Ми з Рітою думали під наз... про назву, і якогось пафосу не хотілося, тому просто вибрали, ну, плівка тридцять п'ять міліметрів, тому хай буде і виставка така. Ну, це було десь приблизно з перших наших бойових, це було десь березень двадцять другого року. І буквально десь на другий виїзд в мене вже прийшла думка, ну, фотоапарат лежав довго без діла, я десь роки півтора не знімав. І взяв плівку, думаю, спробую. Ну, і, в принципі, перша, ви її можете тут побачити, але там далі вона, потім покажу. Вона така сама, сама душевна, <laughs> скажімо так. Ну, це такі періоди були, коли є натхнення. Воно не завжди є, не завжди є час, тому що є там переміщення якісь, є стресові ситуації, тому фотоапарат не на часі, тому він в мене ще не маленький. І, коротше, не завжди зручно його брати з собою. Є на війні, є з полігону, є просто... Ну, в основному це війна і полігон. Тобто, чи перед, чи перед бойовими, чи після них. Я намагаюся завжди фоткати, щоб ніхто не встиг спозувати. Ну, там є фотки, коли ми там всі разом позуємо, але мені більше подобається, коли це е, внезапно як буде.
А як вони потім реагують на свої фотографії, коли бачать?
Е, класно, нормально. Ну, вони е, іноді буває навіть не знають, що я їх фоткав, потім бачать, круто, скинь. <laughs> Подобається. Що іноді це пов'язано з ризиком. Тобто треба було виходити в такі місця, де по-хорошому не треба бути, але е, жадоба до гарної фотки перевищувала безпеку. <laughs> Мене змотивував мій друг, о, про нього вже казали, Роман Романенко. Це близька людина для мене дуже була, він загинув у дев'ятнадцятому році. І, в принципі, він мене цьому навчив. Е, але тоді я так, ну, пару раз це робив. А коли вже почалася війна, я просто згадав про фотик і думаю, ну, круто, що можу спробувати продовжити його справу. У нього теж була дуже вдала виставка тут, можливо, бачили її чи на фото, чи... І, в принципі, я думаю, що воно до людей якийсь може донести правильний посил. Може, хтось там думає, вагається за щось, прийде, подивиться і якось в нього щось там в серці йокне. <laughs> Чорно-біле я тільки, тільки попробував. Це крайня плівка. Зараз купив кольорову знову, але ще не, не встиг нічого зробити з нею, тому що там багато справ було бойових. Але, думаю, скоро почну. Літо, зелене, все гарне. Оці два фото, які вже я казав раніше, вони такі, мабуть, самі близькі для мене, тому що, ну, пов'язані з подіями певними. Фотка знизу – це квітень двадцять другого. Це була спроба наша така невеличка, скромна деблокада Маріуполя. Ну, чесно кажучи, вона не була вдалою, тому що це було суто добровольці, ми були там просто автомати, гранатомети, ні броньованих машин, ні танків не було, і зіткнулися з труднощами великими. Але, ну, я живий, хлопці, які там зі мною теж всі вижили, дякувати Богу. А фотка зверху – це ми приїхали тільки-тільки з бойового, теж надважкого, це теж квітень двадцять другого, але вже під кінець. Це ми, як я вже казав, тримали важливий напрямок, це перетин Донецької Запорізької області, коли Вороги наші хотіли замкнути кільце зі сторони Ізюму і зі сторони Великої Новосілки, щоб відрізати Донецьку область. Тому там теж, в принципі, всі ці хлопці зробили гарну справу і пишаюсь ними. <laughs> Просто люди в звичайному житті, чим далі війна, тим повторюється чотирнадцятий рік, і трошечки це стає рутиною. Всі, хто хтось воює, там хтось загинув, хтось поранений, але люди, ну це нормально, це захисна реакція психіки, вони забувають за це, а це як, ну, нагадування таке невеличке, що ми є, є отаке от, воно продовжується і буде ще, на жаль, я думаю, довгий час. Бойовий шлях, там він розпочався двадцять четвертого з п'ятої ранку. Ми прокинулися, от мій друг Сапсан, там Олексій Калач, він, на жаль, зараз на бойовому, не зміг бути присутній. Вони з бойовим досвідом були, ми зізвонилися. І двадцять четвертого вже були в воєнкоматі, отримали зброю. Ну і такий перший серйозний бойовий, ми там п'ятого березня вже поїхали. Будучи, ну, відсотків вісімдесят з нас були, ми там не розуміли, як затвор <laughs> передьоргувати, коротше, перезаряджати. І, ну, потім потихоньку, потихоньку вчилися. Е, найкращий досвід все-таки був в боях, тому що, ну, були тренування, але у нас вже було розуміння, що як, як робити це. Дуже добре, що у нас було перший час без втрат. Це десь щастило нам дуже, не знаю. Ну, я по-іншому не можу просто це <laughs> пояснити, але ну, десь от весною ми вже почали тренуватися ближче до літа. Потім ми прийшли на друге, на другий напрямок, ми були на Донецькому, потім прийшли на Запорізький, провели там літо. А вже потім весно, ні, восени поїхали на полігон, це було злагодження третьої штурмової бригади. Ну і там вже на полігоні тренувалися, тобто вже така була мотивація більш сильніша. І після зими в нас вже пішов Бахмут одразу. Тобто такого з лайт режиму, коротше, на хард. Ну, в принципі, не без гіркого, але всі вистояли. Батальйон пройшов бойове хрещення і, в принципі, я всім пишаюся. Важкі умови були, ну, такий різкий стрес з полігону зразу, одразу туди, але все вдалося. Та сама мотивація, яка була і в перші дні, і зараз. Ну, сили в мене є, я молодий, сильний, поряд сильні хлопці. Ми розуміємо, що ми робимо, за що. Тому, ну, в мене навіть не виникає таких питань, і є в мене сили чи немає, просто, просто робимо.